Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь, і ви знаходитесь на каналі, де я роблю огляд топових американських новин. Але сьогодні я мушу перед вами вибачитися, тому що сьогодні буде дуже халтурний огляд. У мене взагалі не було часу. Півдня простояв в каліфорнійських пробках. І зараз треба летіти. Довгий рейс, який треба закінчити. Тому самі найголовніші новини на момент, коли я читав, можливо, щось уже до тих пір, поки це виложиться на Ютубі, можливо, будуть вже якісь новіші апдейтнуті новини. Але все рівно є одна новина. Розпочну, я завжди стараюся з української теми. Так от, перша, це має відношення те, що я говорив вчора. Який результат російських дронів, які залетіли на територію Польщі? Вчора повідомлялося, що мінімум 19 разів повітряний простір Польщі був порушений. Не всі ці 19 цілей було збито, тільки збили ті, які загрожували, що десь там кудись попадуть. Була скликана зустріч, результатів тієї зустрічі поки що не обговорюється на американському просторі, але ж про що говориться, що країни, які граничать з Білоруссю і Росією, закрили повітряний простір. Але згадується тільки Польща, Латвія, Литва, Естонія. Фінляндії в цьому списочку нема. Розказується також про те, що згадали, що українські дрони декілька разів падали на території Естонії, але естонці з цього приводу ніяких протестів не висловлюють, тому що вони розуміють, що скоріше всього дрони летіли в Росію, а оскільки ребовська система російська збила, і вони не долетіли, впали. Але найгучніша новина на американському просторі, звичайно, це ще вчорашня новина, але вже було після того, як я підготував вчорашній огляд. А є такий, чи вірніше вже був такий собі пропагандист, маговський, республіканський такий активіст, такий собі Чарлі Кірк. Йому було 31 рік, і на нього був замах, коли він взагалі, його специфіка була, він зустрічається із студентами в університетах. І взагалі в Америці вважається, що абсолютно всі університети американські, вони лівацька пропаганда. І до честі цього чоловіка, багато що я з ним не погоджуюсь, звичайно, він і тверезих багато речей говорив, але він не боявся відкрито говорити з абсолютно усіма. І з демократичним сенатором, наприклад, губернатором Ньюсомом говорив відкрито, просто от без всяких завуальованих, а просто відкрита нормальна розмова. І він так само от виставляє мерва відео, де його підколюють, ловлять, що він щось не знає, чи він щось бреше, наприклад, чи не розуміє, чи які там його причини були. Але він відкрито працював якраз таки в американських університетах. Хтось таки казав, що там багато було трошечки нібито махінацій, але все рівно є мерве відео, де він відкрито балакає з студентами, і там різного толку були, починаючи від християнських цінностей до демократичних цінностей, там геї, лесбіянки, мусульмани. Тобто будь-які теми він не боявся. Навіть якщо він там щось говорив невпопад, він не боявся. І я вам скажу, що, знаєте, от в Америці зараз така тенденція, добре це чи не погано, але є така думка, що Камала Харріс програла минулі вибори якраз таки, що вона боялася йти в суспільство, балакати з простими людьми. І от Трампа навіть є такі люди обрали. Да, він брехун, да, він там те говорить, але він не боїться, він щирий, він один із нас. І якраз оцей такий підхід, що ти йдеш, не боїшся, навіть твоя думка відрізняється, але що ти відкритий, не боїшся там, ну, позоритися навіть такі моменти. Ось. Але є один момент, наприклад, знову ж таки, як ви розумієте, це республіканець, цей Чарлі Кірк, крайній правий, мага, один із найбільших проштовхувачів. І він, от зараз йому це, до речі, пригадують, одна така думка, яку він говорив, що друга поправка в Конституції мало не найважливіша. Це право на носіння зброї. Хоча, знову ж таки, демократи не говорять, щоб заборонити зброю, просто щоб була, ну, перевірка, хто користується зброєю, щоб там, знову ж таки, навіть ви сідаєте за кермо, ви здаєте якісь тести, а тут зброя, стріляєте, вбиваєте людей, ніякої перевірки і так далі. Так от, знову ж таки, є відео, кому цікаво, можете пошукати на інтернеті, це дуже легко, особливо зараз знайти. Він говорив, задля того, щоб зберегти право на носіння зброї, це нормально, коли декілька невинних людей буде вбито щорічно. І наскільки він щиро це говорив, це питання, як би сказати, 25-те. Але знаєте, коли ви розкажете про інших, стрілянина там, стрілянина сям, ну це, коли це не стосується тебе. І тут трапилося з ним ця історія. Він, знову ж таки, стрілок не одразу його застрілив. Його ще відвезли в лікарню, пробували врятувати, але там не вдалося, він помер. 31 рік, двоє дітей залишилося. Як би там не було, з якої сторони не дивитися, знаєте, я не знаю, хто давно на каналі, ви знаєте мою думку, я взагалі противник взагалі зброї, скажімо так. Тобто в мене, я і не лівак, але я б сказав, би, в мене християнський підхід до цієї позиції, хоча це навіть в християнських колах, в прогресивних сучасних, ця думка не крепко, скажімо так, підтримується, не розділяється моя конкретна думка. Але це моя суб'єктивна, я абсолютно нікому не нав'язую. Ось, так от, чоловіка, який стріляв, не зловили.
І дивіться, і ще, знаєте, мабуть, найсумніший момент цієї історії. Загинув двоє дітей, його позиція, ну, взагалі, ніхто не заслуговує, щоб так закінчилося його життя. Але практично в той самий момент, коли застрелили цього, по суті, навіть друга Трампа, і того зараз просто кіпіш по всій Америці, шукають цього стрілка і так далі. Практично в той самий час відбулася стрілянина в вищій школі High School. Це старшокласники останні 3 роки. В школі в Колорадо 16-річний хлопець прийшов з револьвером в школу, вистрілив двох учнів, одного там більш-менш легко поранив, він уже навіть випустили з лікарні, інший у критичному стані. І, до речі, він ходив по школі, пробував ще когось постріляти, але діти вспіли позакриватися, і в кінці кінців він застрелився. Основна версія, що трапилося, поліція зараз думає, що він був радикалізований якимись екстремістськими мережами на інтернеті, десь його там прокачали, промили мізки там. Тобто це не зрозуміло, чи це якісь ісламські рухи, чи це праві рухи, чи це ліві рухи. Тобто багато такого, знаєте, така початкова версія, невідомо, чи що вона навіть на чомусь основана. Але він себе застрелив, його, до речі, так само вистрілив в себе, одразу він не помер, його відвезли в лікарню і так далі. Але знову ж таки, стрілянина в школі. І той другий хлопець, в якого він вистрелив, невідомо, чи він іще виживе, я б сказав би, знаєте, після цієї стрілянини. Але про цих дітей, про зовсім, зовсім недавно була інша стрілянина, нема такої шуміхи в пресі, як застрелили цього чоловіка, який, в принципі, підтримував і казав, що такі речі це нормально, розумієте? Тобто за дітей в школі робити якісь там речі, щоб зменшити це все діло, якісь там ускладнити, як мінімум, про це не говориться, розумієте? Є така фраза, яка дуже часто вживається: наші думки і наші молитви з вами. Розумієте? І оці слова ніколи не переходять в дії, вони залишаються молитвами і думками. І стрілянина в школі продовжується. Ось. Ну і, звісно, з цього приводу висловився і Трамп. Висловився про те, що останнім часом політичне насильство, і перелічив цілий списочок. Перелічив цілий списочок, по кому стріляли, були замахи, починаючи з себе, звичайно. Цього згадав Чарлі Кірка, згадав інших республіканців і не згадав демократів. Розумієте?
І ще один раз просто Трамп показав свою суть, наскільки от просто він розділяє країну оціми думками, називаючи демократів ворогами там і так далі, і тому подібне. І, знову ж таки, не згадав, буквально зовсім недавно, в червні місяці, радикальний якраз такий правий чоловік за лівацькі погляди розстріляв двох сенаторів в штаті Міннесота. Жінка-сенаторка загинула, і її чоловік, він двох убив, двох інших він поранив. Цих людей в списку Трампа не виявилося, розумієте? І, знаєте, є такий, от, вибачте, що неумісно і можливо, невчасно це розказано, але є такий, знаєте, анекдот. От, знаю, чули, не чули, є такий анекдот. Там сидять хлопці, кажуть, скучно їм, що, йдем, каже, євреям морди бить. А той каже, а якщо вони нас? А той каже, а нас за що, розумієте? Суть, до чого я це веду, що оцю ігру, називаючи там ліваків екстремалами там і так далі, ну в цю ігру можуть грати двоє, розумієте, як і праві є радикальні сили, так само є і ліві радикальні сили, які там не організовуються для будування чого-небудь, а саме для руйнування, розумієте? І от на відміну від Трампа, наприклад, виступив губернатор штата Юта, якраз таки штата, в якому університеті відбулася ця стрілянина. І він, будучи республіканцем, взагалі Юта — це супер такий крепко республіканський штат, але він сказав, знову ж таки, і згадав і республіканців, і демократів, на відміну від Трампа, згадав про те, що наша країна зараз поломана. Виразив таку фразу, що наша країна поломана. Каже, моїх слів зараз недостатньо, настільки ми оце ненависть в країні, що ми не дбаємо, там застрелили, а хто він? А, він лівак, а, ну нормально, застрелили. Тобто, якщо ти правий, лівака нормально, а тепер лівак, а, застрелили. Тобто, наскільки взагалі от людське суспільство, людські цінності, просто людські цінності, людське життя, наскільки просто зруйновано і просто от скільки сам Трамп персонально долучився до цього, він, ну не знаю, ініціатор чи не ініціатор, але він точно спонукав посиленню взагалі оцієї такої тенденції ненависті один до другого, розділений на всьому взагалі, починаючи від расових, а латиноси там це зразу бандити, там наркомани, картель, там, тобто людина там збирає полуницю на фермі десь в Каліфорнії, ні, його вже приписали там, що він картель, там мафіоза там і так далі, розумієте? І це просто поділено в різних галузях, просто наскільки суспільство в Америці зараз поділено, якраз оце все, що відбувалося ці дні.
Якби не було цієї стрілянини, звичайно, сьогодні найбільша новина сьогоднішнього дня, сьогодні 9/11. Як ви знаєте, це 11 вересня, 24-та річниця теракту в Нью-Йорку, Пентагон і один літак United 93, який розбився там десь в лісах Пенсільванії, де пасажири розуміли, що відбувається, вони спробували відбити цей літак, і він спікірував, терористи його, по суті, просто він там в землю розбився. Багато про це так само говориться, це згадується, мало бути урочисте таке не святкування, вибачте, вилетіло з голови, просто урочисте якісь події з цього приводу. Але враховуючи, що вчорашня стрілянина вважається, що це підґрунтя політичне, не знали, що очікувати, і тому ці промови, там Трамп виступав і так далі, перенесли в Пентагоні у внутрішній двір. До речі, не повідомляється, чи вірніше я, можливо, не дочитав, де воно мало бути спочатку, але перенеслося для крепшої охорони, я так сказав би, у внутрішній двір. І знову ж таки з цього приводу згадується, як це відбувалося. За людей, за героїв. Трамп так само з цього приводу свою промову сказав. Ось, багато про це говориться. Ну і остання новина на сьогоднішній день. Винесли вирок. Історія, яку я дуже багато згадував раніше. Сенатор із Нью-Джерсі, демократ, до речі, і це все взагалі трапилося під час президентства Байдена, демократа, демократична адміністрація. Тоді почали його розслідувати за корупцію. Там корупція, там навіть і дипломатичне шпигунство, тому що коли знайшли в нього там і брав і хабарі різні, і робив деякі речі на користь якихось там дипломатичних людей в Єгипті, там приймались, проштовхував закони, там рішення якісь і так далі. Коли робили обшук, в нього вдома знайшли і безліч грошей, і золоті злитки, і якісь там машини дарували там і так далі. Ну, як ви розумієте, не москвичі і не Таврії, там, а якісь там мерседеси і так далі. Так от, йому зараз 71 рік, він, відповідно, не сенатор, а він зараз у в'язниці відбуває ув'язнення терміном в 11 років ув'язнення його присудили. Його жінка, молодша за нього набагато, йому 71, їй 58 років. Її по результатам розслідування визнали, що вона була спільницею. Вона приймала участь у цих всіх схемах, як там все відбувалося. Вона ж, коли їх схопили, а ні, да я нічого не знала, да я думала, що він там мій рятівник, да я його любила, він чоловік, він мене використав темну, бла-бла-бла. Ну, як то кажуть, вали вже як можна більше на неї. І це взагалі вони займалися цими справами з 18 по 23 роки, коли лавочка прикрилася.
Прокуратура навіть з цією піснею, що вона невинна, біла і пушиста, все рівно просила 7 років для неї. А в результаті їй винесли вирок 4,5 років ув'язнення і 3 роки умовно. Цікавий такий момент, що у в'язницю вона має з'явитися до наступного літа. Тобто, коли вона прийде, почне цей термін, відлік піде від моменту, коли вона явиться у в'язницю. Так що їй ще, виходить, майже цілий рік вона може гуляти на свободі, збиратися, я не знаю, тренуватися якось до в'язниці чи ще що-небудь. От. Але от така от історія, що в Америці боротьба з корупцією, по-перше, корупція є, але боротьба з корупцією закінчується так. До речі, якраз таки оцей момент говорили, що теоретично, можливо, і розглянули взагалі навіть умовний термін для цієї дружини сенаторки, але в рішенні було сказано, щоб іншим неповадно було, щоб люди розуміли, що ви таке робите, що ну умовний термін нормально. Ні, тепер будуть дивитися. Навіть якщо чоловік він там махіначить, то ти не зможеш сказати, да я нічого не знала, там десь з'явився золотий злиток в мене на столі, я навіть взагалі не знаю, що це таке. Ні, 4,5 роки може бути за таке незнання ситуації. На цьому все. Вибачте, треба летіти, навіть вийшло довше. Я думав, хвилин 9 сьогоднішній огляд буде. Перетягнув все рівно. На цьому все. Дякую, що дивилися до кінця. Дякую завжди за ваші коментарі, за ваші вподобайки, особливо за вашу підписку на моєму каналі. На цьому все. Сподіваюся, завтрашній випуск буде нормальніший. Я взагалі сподіваюся, що завтра зустрінемося. Вам нехай щастить. Все буде Україна.